Військовослужбовець Максим вже кілька тижнів перебуває на лікуванні в реабілітаційному центрі. Говорить, зараз виникла потреба з'ясувати деякі проблемні питання, зокрема щодо переоформлення земельної ділянки. Сьогодні він скористався послугами мобільної візи.
Нема у нас так багато часу, там, ну, ми ж лікуємося у лікарні. І дуже приємно, коли так люди приїжджають і дають нам е, е, по с- питанням, які нас турбують, відповіді дуже, ну, проконсультувалися, нам допомогли. Ті, що питання ми задавали, все коректно відповіли.
Андрій розповідає, з усіх питань раніше телефонував на гарячу лінію. Було декілька моментів, коли необхідно було надати спеціалістам відповідні документи. Чого в телефонній розмові не зробиш. Приїзд мобільного офісу не тільки зекономив час бійця, а й дав можливість розібратися з паперами на місці.
Не потрібно е, тратити свій час на поїздку, щоб поїхати. І, і, то есть, е, можна по Q R-коду зайти і, або по, подзвонити на гарячу лінію і, ну, і нададуть всі необхідні е, консультації.
Робота мобільної візи – частина міської комплексної програми «Я ветеран». За вісім місяців, а саме стільки працює офіс для військових, центри адмінпослуг обробили більше шести тисяч звернень.
Найбільш популярними послугами, які ми сьогодні почули, це було оформлення картки «Я ветеран», надання безкоштовного питання з надання безкоштовного басейну, безкоштовне зубопротезування, пільги соціальні на знижки сімдесят п'ять відсотків на комунальні платежі. Також були питання щодо реєстрації, оформлення документів, реєстрації нерухомого майна, оформлення паспортів.
Це перший виїзд мобільного офісу «Віза» у цьому році. Планується, що спеціалісти Центру адміністративних послуг відвідають усі райони та віддалені селища.
Графік виїздів мобільного офісу розміщений в загальнодоступному вигляді на веб-порталі центру «Віза» в розділі «Віза мобільна». До речі, «Віза мобільна» – це наш одних із, один із найгарніших сервісів центру «Віза», який включає два такі автомобілі-трансформери, які дозволяють виїжджати в віддалені е, наші мікрорайони, а також три мобільні валізки, які ефективно використовуються щоденно в роботі для обслуговування тих категорій мешканців, які самостійно не можуть звернутися в стаціонарні офіси послуг.
Ігор Кононенко, Артем Кравченко. Цей день.